Мене звуть е, Лія Олійник, Олійник Лія Миколаївна. Я з міста Миколаєва. Працюю в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти доцентом.
Значит, я Лидия Белова. Родилась в сороковом году, это перед войной. То есть в войну я была ребенок, и сейчас я дитя войны. Мой родной город. Не просто родной, слово от рождения, так как я родилась именно прямо в самом городе Николаеве. И сейчас тоже приехала я из своего родного города Николаева. Самый лучший город <laughs> во всем мире. Вы знаете, казалось бы, вот вы говорите, у вас очень красивая здесь квартира и так далее. Да, мы в прекрасной квартире, в прекрасных условиях. На что, дай бог, чтоб всем тем беженцам, которые приехали, было так. Я называю это золотая клетка. Вот у меня здесь все прекрасно, все хорошо. Но дома у меня в моем Николаеве все прекраснее и чудеснее. Я готова пешком идти домой. Я проработала и ушла на пенсию. Я преподаватель музыкальной школы. Но в свободное время, во-первых, я занималась почти всю жизнь вязанием.
До двадцять четвертого лютого, як всі наші люди українські, у мене було, був певний уклад життя. Ну, я тоді сварилася і казала, що дом, робота, дом, робота. І <laughs> зараз я тільки починаю розуміти, як, як добре я жила.
Почула перший вибух, у нас ці літаки пролетіли над е, дахом і в сторону аеродрома військового. І коли це перше було скинуто, це, я тоді подумала, що треба щось з цим робити. Ну, матуся живе близько, я вже схватила ту всі необхідні речі в валізку і прибігла до матусі зранку. І е, коли вже дійсно пересвідчилася, що це війна, то е, стали думати, як нам, е, що робити, як виживати в цих умовах.
А потом, когда дочь утром прибегает и говорит: мама, знаешь, война началась. Я говорю: что ты такое говоришь? Это, говорит, Кульбакинский аэродром. Сегодня бомбили, потом опять взрыв нефтебаза. И началось.
В перший раз, коли летіли ці снаряди, то ми просто полізли в той погріб, як він був. Потім вже, коли затиш'я, то подумали, треба ж його якось обладнати. Стали вибирати звідти скло, виносити, щоб там ті консервації, бутиля, щоб якось обладнати. Стали настіляти туди якісь дошки, тащити туди теплі речі, бо це ж лютий, це холодно.
От волка ушел.
В черговий якийсь цей обстріл я лежала на цих дошках, настелених і на матрасі з малою е, спиною до, е, до стінки. І вона так хиталася. Це було, це було настільки, я просто всім тілом відчула, що цей підвал, цей сарай може розвалитися в будь-яку хвилину, навіть не від вибуху, а від тої хвилі там вибухової. І я, коли ми вийшли після, це через тиждень вже, я сказала, що люди, ви знаєте, що нас якщо завалить в тому підвалі, то це буде ще страшніше, ніж просто, ну, попадання якесь. І оце ми після того стали вже на, на наступному тижні ховатися вже в домі. Два тижні такий, як то кажуть, режим настільки незвичний до нашого укладу життя, що ми е, по декілька разів той лазили в той погріб. Якийсь момент матуся сказала, все, я більше туди не полізу, я вже не можу вже туди лазити, я вже хочу спати, хай воно бахкає, я буду спати. І е, оце ми ложилися на кроваті, закривали вуха, е, там, шапки надягали, бо це ж і холодно ще було все. Включали гучно телевізор, і хай воно бахкає, ми ось так і лежали і молилися.
Зателефонував наш товариш і каже, що ви там сидите? Збирайтеся, їжджайте вже до нас, бо е, ну, ми, ми вас прихистимо, бо ну, як можна жити, коли сидиш і думаєш, прилетить чи не прилетить.
Я за свою жизнь была только в черте Украины два раза в санаториях. И когда вот это случилось с этой войной, ну, то, что меня сдерживало, я не хотела никуда выезжать. Я говорю, вы, ребята, едьте. Я понимаю, что... А за меня не волнуйтесь. Я говорю, потихоньку сама, как люди живут, и я, говорю, буду. Ну, и я говорю, вы едьте, а я буду лежать. Вот и все. Ну, будет, что будет. А дочь мне заявила, я без тебя не поеду, будем вот тогда вместе. Ну, что ж, погибнем, значит, погибнет. Я говорю, ну да, еще что. Из-за меня дочь погибла. Нет, как-никак буду стараться держаться, буду ехать, раз так надо.
Настільки це все було спонтанно, ми взагалі не знали. Ми помолилися, сказали, Господи, винеси нас, виведи нас звідси з, з цього жаху, в якому ми ці два тижні прожили. І ми з мамою поїхали, я прочитала в інтернеті, що у нас були евакуаційні автобуси з нашого міста, ну, від Червоного Хреста, і ми поїхали на, на місце збору тих автобусів з мамою. Перевезли нас, залишили, стоїть велика-велика черга людей, не на один автобус, на багато автобусів, і не, не, невідомо, коли він прийде і як це все буде. Дивлюся через дорогу, маленький такий бусик. Я і бачу, що люди вийшли з нього, щось кудись люди подорожують, але це як зупинка, що вони вийшли цю зупинку перечекати. Я підбігаю до водія, кажу, ви куди їдете? Він каже, під польську, під польський кордон. Я, ви знаєте, <laughs> як це як озарення, знаменування. Кажу, будь ласочка, візьміть двох людей. Він каже, хто? Ну ви, хто з вами ще? Я говорю, матуся. Та ні, я бабуся старенька, куди ж я? Я не, не, не візьму на себе таку відповідальність вести в таку, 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 таку далеку путь, бо е, більш суток треба їхати. Бабуся не витримає. Я кажу, витримає, вона у нас міцненька бабуся. І так ми з бабусею поїхали.
Українські люди мають бути вдячними за те, що нас прихистили свій час, але теж треба е, працювати, треба робити якусь справу, а не просто приїхати і сидіти тут на голові у когось. Коли ми приїхали, я, для, я на себе ось тут по, по хаті взяла всі хатні справи на себе і на, як-то, на добровольних началах. Да? І це, це навпаки, воно він, мене відволікає. Я з такою радістю, з таким задоволенням роблю ці всі хатні справи. Я ніколи вдома від того не отримувала стільки задоволення, як тут. І мені так приємно, що я можу хоч якусь користь приносити людям, які нас прихистили. Бабуся наша оце теж, вона обв'язала всіх і казала, от ми поїдемо і будуть дивитися на наші, носити наші носочки, наші тапочки, і будуть нас згадувати, що ми, що ми тут були, такі дві бабусі. Ось, звісно, одне, одне, одне діло, коли ти подорожуєш, а інша справа, коли ось так е, тебе виперли не з, не з власної волі. Е, ну, матуся дуже сумувала, і е, дійсно були такі випадки, що е, і серце, і возили в скору.
Если говорить в годы фашистов, было разное. Там отношение было к еврейской нации, это мы прекрасно знаем, все эти Бабы Яр. Но вот такого, как уже называемые эти рашисты, даже не позволяли немцы. Как можно издеваться над детками? Да я представить не могу, чтоб у меня ребенок попал в эти лапы. То, что они творят нашей страной, сколько у нас деточек погибло, сколько детей вывезли. Эти издевательства над женщинами, это, ну, вообще, это сказать, что это по-зверски, нет, я боюсь оскорбить зверей. Да звери такого не сделают. И, конечно, никогда не мог даже представить, что такое были немцы у нас, а потом эта же нация, но уже поколение-то другое, время изменилось, когда получилась наша беда, они в первую очередь открыли нам двери. Да никак мы не могли рассчитывать, что, что такое добродушие те, которые в сороковые годы были на нашей земле Это вот так колесо развернуло судьбы.
Тут, от під час війни, коли, коли з Міністерство освіти і науки воно дозволило працювати дистанційно, всім навчатися, навчати, тобто освіту поставили повністю на дистанційні рейки. І коли запрацював інститут на таку, ну потужно запрацював, знаєте, в, в тих умовах, які опинилися, я вважаю, що це дуже потужна йде зараз робота. Я як куратор випустила зараз п'ять груп за ось цей час. Люди дуже хотіли навчатися. Для мене це було першу групу, коли я збирала, я так обережно, я казала, ну як, я не знаю, в якому ви, в яких умовах у вас зараз, що ви, ви будете, ви хочете навчатися. Всі хотіли навчатися. Я навіть зараз написала наукову публікацію, статтю, яка буде в нашому журналі, в інститутському, де я роблю цей аналіз, як люди під час війни в таких умовах. А умови різні дуже, бо у мене були слухачі і ті, які були е, у, у Зе Се У, і були ті, які були в теробороні. Люди в дуже різних умовах, але всі, у всіх у них така велика жага до е, навчання і віра в, дійсно в Зе Се У і в перемогу. Ми навіть у нас такий меседж такий між собою: віримо в Зе Се У і в О С У, Освітні сили України.
Надо, ребята, стремиться подождать, верить и верить нашей армии. У нас очень хорошие ребята защищают. Очень хорошие. И все будет как надо. Ну и, конечно, нашим ребятам держитесь, боритесь, защищайте свои семьи, своих деток. А мы будем верить и ждать, что все будет на месте.
Мене більш, більш мене вразило і більш таке м, приголомшило це е, руйнація родинних і е, дружніх стосунків, коли почалася війна. Це було для мене більш... Це те, що я казала, що речі, це все, дійсно, воно все неважливо. Сестра, рідна сестра, вона відсторонена сказала, що е, буквально на, через тиждень, коли я не дочекалася від них, нам самим було не до телефонування, там, бо були такі приголомшені, але коли я через тиждень зрозуміла, що нема від неї ніяких е, не, ну, не питань, у мене постійно якось воно в голові крутилося, думаю, ну зараз людина отямиться і щось, хоч запитає, ви там живі чи не живі. І коли я, я їй написала: Юля, вам що, не можна е, ну, телефонувати в Україну, вам не можна писати в Україну? Вона мені зателефонувала, сказала, я... Е, Я в этом во всем не принимаю участие. Таким безапелляционным тоном, и это меня просто, как говорится, размазало. Я зрозуміла, що я не знаю, я не хочу сказати, що у мене нема сестри, я не можу в це повірити. Але
Не жалела, что мы, говорится, уже сюда приехали, где нас встретили, прекрасно попали как в свою семью. И сейчас настолько мы в контакте с этими молодыми ребятами, которые только полгода до нашего приезда, как они зарегистрировали брак. И мы приехали, две бабки, и им, так сказать, вроде стараемся, чтобы не мешать им, и что, что не делали, чтобы было так тихо, мирно. Вот это я сидела их, то вязала этим хозяину этого дома носки, на голову шапочку ему такую спортивную, чтобы он ходил. А хозяечке на тапочками все.
Україна переможе тому, що на нашому боці правда, на нашому боці вищі сили, тому що наше діло праве, і ми обов'язково переможемо.
Только мечтаю, чтоб домой, домой, домой. Все будет хорошо. Спасибо, я очень рада встрече с вами.